Зустрілись з Богданом. Хочу, хотів купити в нього курс, купую в нього курс. Зразу лечу в Іспанію на відпочинок. І в самольоті я починаю переглядати відеоуроки. Зразу їх е, на відпочинку, на контенті з відпочинку починаю застосовувати там всякі фішечки. А, не буду розкривати які. І потім вже по приїзді залітаю одне в Україну, у Львові залітає одне відео, яке я вложую там про шахеди, про кордони е, на сто сімдесят тисяч переглядів, навіть більше вже. І принесло мені триста підписників. Навіть приносить мені щодня, ще вже більше тижня пройшло, а воно щодня мені приносить е, по п'ять-десять, ну вже типу зменшується, але по п'ять-десять підписників щодня. І стільки хейту полилось. Ну, що я придурок, що я, що це брехня, що, е, <clears throat> що я мелю і такого плану. А я це все читаю і я радію, тому що ну, я такого ніколи не бачив, у мене такого не було, і мені приходять підписники, вони як і хейтять, так і підписуються. Тому е, навіть більше того, я потім через два дня а теж знімаю там одного бізнесмена, заїхав купити м'ясо, бо я ж давно там хотів поїсти м'ясо, спробувати. Також знімаю відео, і власник, е, хоча я його не відмічав, він, він бачив моє відео і також собі репостить, дякує мені в коментарях. І це відео також залітає. На курс Бімонт реально працює. Всім рекомендую.